В Гостомелі відкрили пункт екстреної медичної швидкої допомоги.
Дуже багато у нас велика кількість мешканців, і не завжди успіває швидка допомога приїхати в Гостомель. Сам був неодноразово в такій ситуації, що швидка приїжджала сорок-п'ятдесят хвилин.
В таких випадках кожна хвилина на вагу золота. Ну, і тому, ну, відкриття цього пункту – це є дуже позитивним кроком до покращення якості екстреної допомоги населенню.
Відтепер дві карети швидкої допомоги будуть обслуговувати Гостомель, Мощун і Горенку. І на лікаря треба буде чекати не більше десяти хвилин. Принаймні, так обіцяють. Крім того, обіцяють взятися і за амбулаторію.
Ми робимо зараз ставку на що, щоб подивитися, ну, покращення умов і прийому граждан, ну, першу допомогу ті, які повинні робитися в нашій поліклініці. Тому що там на сьогоднішній день немає нічого. Всі наші мешканці їздять в Ірпінь, Бучу, щоб зробити те, що необхідно.
Те, що можливо в наших силах, зараз стараємося, робимо. Можливо, з допомогою якихось грантів, можливо, з допомогою якихось бюджетних програм. Будемо старатися розвивати, щоб, ну, люди мали якісну медицину, ну, в тому числі за державні кошти.
Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.